Уявіть собі дві європейські нації. Обидві пройшли через століття імперського гніту і в обох власну мову намагалися систематично знищити. Але після здобуття незалежності їхні мовні шляхи розійшлися просто кардинально. Що ж стоїть за такими різними долями? Давайте розбиратись. Отже, ось вона, головна загадка. Чому Ірландія, маючи за плечима ціле століття державної політики, так і не змогла по-справжньому відродити свою мову? І водночас Україна переживає просто безпрецедентний мовний зсув прямо зараз у розпал війни за власне існування. Це історія, яка змушує нас переосмислити, що ж насправді потрібно, аби врятувати мову, і відповідь, можливо, вас здивує. Знаєте, щоб зрозуміти відродження, треба спершу зрозуміти, як відбувався занепад. І тут шляхи Ірландії та України вже починають розходитися. Історія ірландської мови – це така собі повільна, майже непомітна ерозія, а от української – це хроніка прямих, жорстоких і цілеспрямованих атак. Занепад ірландської був схожий на смерть від тисячі порізів. Спочатку, ще в сімнадцятому столітті, вона втратила престиж, коли впала гельська аристократія. Потім, у дев'ятнадцятому столітті, державні школи почали активно насаджувати англійську. Ну і нарешті, Великий голод. Він завдав смертельного удару, просто фізично винищивши величезну частину носіїв мови. Це назавжди вкарбувало в національну пам'ять асоціацію «рідна мова – це бідність, це смерть». І цей метод освітнього тиску був особливо жорстоким. Просто уявіть собі дитину, змушену носити таку бирку на шиї. Це ж не просто заборона. Це інституціоналізація сорому за власну мову. Так виховували цілі покоління, які вірили, що мова їхніх батьків – це якась перешкода на шляху до кращого життя. А от на противагу повільній ерозії в Ірландії історія української мови – це історія прямих, неприкритих державних нападів. Російська імперія видавала укази, які заперечували саме існування мови. Потім радянська влада влаштувала голодомор, спрямований на селянство, головного носія мови, і десятиліттями таврувала українську як мову другого сорту. Мета завжди була одна – довести, що української мови, а отже і нації, просто не існує. І от, здобувши незалежність у тисяча дев'ятсот двадцять другому році, Ірландія зробила відродження мови своїм національним проєктом. Це була така класична модель згори донизу, керована державою і зосереджена насамперед на системі освіти. Давайте поглянемо, до чого це призвело.
На папері, чесно кажучи, все виглядає вражаюче. За переписом двадцять другого року майже один і дев'ять мільйона людей, а це сорок відсотків населення, стверджують, що володіють ірландською. Здавалося б, ну це ж величезний успіх, але за цією красивою цифрою ховається реальність, яка є майже повною її протилежністю. А ось і вона – лише один і чотири десятих відсотка. Це та частка населення, яка фактично використовує ірландську мову щодня, поза школою чи університетом. Розумієте, розрив між пасивним знанням та активним використанням просто колосальний. То в чому ж причина? Ось і ключова відповідь. Ірландську в школах викладали не як живу мову для спілкування, а як якийсь мертвий академічний предмет. Увесь фокус був на складній граматиці. І для багатьох поколінь ірландців це породило не любов, а навпаки, відразу. Мова стала чимось, що треба було знати для іспиту, а не чимось, чим хотілося жити. А тепер різкий поворот. Переносимося в Україну, де все відбувається абсолютно інакше. Тут відродження – це не державний проект, це потужний суспільний рух, що виник знизу. І каталізатором для нього стали криза та війна. Два моменти стали переломними. Спочатку Революція Гідності дві тисячі чотирнадцятого та подальша російська агресія почали змінювати ставлення до мови. Але саме повномасштабне вторгнення дві тисячі двадцять другого року перетворило мовний вибір із просто культурного вподобання на акт самозбереження і, я б сказав, моральний обов'язок. І швидкість цих змін, вона просто вражає. Соціологічні дані показують неймовірний стрибок у використанні української в побуті всього за кілька років. Це не якась там поступова еволюція, це справжня мовна революція, що відбувається в режимі реального часу. І ключовий момент тут дуже простий. Російська мова стала асоціюватися з мовою агресора, тому для мільйонів українців відмова від неї стала свідомим вибором, таким собі щоденним актом утвердження власної ідентичності. І символізм цього просто неймовірний. Унікальна українська літера, якої немає в російському алфавіті, перетворилася на знак непокори в окупованих містах. Це ж прямий доказ того, що мова стала зброєю, щитом і прапором. Вона стала активним учасником боротьби. Отже, ми маємо дві кардинально різні історії. Тепер давайте спробуємо звести все до трьох фундаментальних причин, чому ж долі цих мов склалися настільки по-різному. Отже, по-перше, природа загрози. Для Ірландії це історична пам'ять, а для України це щоденна реальність. По-друге, логіка вибору. Ірландський прагматизм, бо англійська мова світу, проти українського патріотизму, де мова – це питання виживання. І нарешті рушій змін. Державна політика згори в Ірландії проти потужного суспільного руху знизу в Україні.
Аналіз минулого і сьогодення неминуче веде нас до питання про майбутнє, бо обидві мови зараз стикаються з абсолютно унікальними викликами, які, власне, і визначатимуть їхні траєкторії на десятиліття вперед. Дивіться, для Ірландії головний виклик – це зберегти мову як живу спадщину, бо її традиційні осередки, на жаль, вимирають. Надія покладається на міські школи. Але чи зможе школа замінити живе повсякденне мовне середовище? А для України завдання інше – закріпити цей неймовірний прогрес, уникнути мовної втоми після перемоги і знайти мудрий підхід до мовної реінтеграції, не відштовхнувши людей, які роками жили під окупацією. І все це порівняння залишає нас із одним фундаментальним питанням. Ірландський досвід показує, що навіть століття державної підтримки не може змусити людей говорити мовою, в якій вони не бачать нагальної потреби. Український же досвід демонструє, що перед лицем екзистенційної загрози суспільство здатне на неймовірну мовну мобілізацію. Зрештою, це історія про те, як одна мова стала дорогоцінною спадщиною, яку намагаються зберегти, а інша – зброєю, якою виборюють майбутнє.